Дуже такі цікаві карти, коли карта туз мечів перекривається картою місяця, що означає, що допомогу нам насправді не перекрили. Вона в повному обсязі буде йти до нас, але таємно. Запитую, для чого це, чому таємно? І тут, знаєте, якийсь як зговір, як спільна місія, як спільна мета. Тобто щось таке потаємне, знаєте, як якийсь замисел, якийсь план. Для того, начебто, щоб створити ілюзію для ворога, що начебто ми без захисту, тому що тут чітко йде по п'ятірці пентаклів. Для чогось це потрібно показати. Можливо, це частина якогось плану і швидше всього частина якогось плану. Давайте не будемо дивуватися таким планам, тому що бачимо, що ворога здолати неможливо.
Так.
Бачимо за стільки часу, що ніякі переговори не можуть привести до бажаного результату. Ворог постійно відтягує, постійно порушує дедлайни, порушує якісь домовленості. Ну, ми вже чітко бачимо, що тут потрібно долати ворога іншою зброєю, хитрою зброєю. Причому давайте не будемо забувати, що ворог все ж таки могутній. Не дивлячись на те, хто там навіть через численність, через те, скільки він там має коштів, і от говорили з вами на рахунок того, що чи скоротить витрати на армію, мовляв, через економіку, де він скоріш лишить голодними своїх людей, які для нього не складають ніякої цінності. Мені дуже прикро, що росіяни настільки вжилися в цю роль єдиної Росії, великої Росії, отак от і скажу, і вони не розуміють, що вони ніхто, що вони пиль, що вони пісок. І тому зараз це є частина такого плану. Знаю, дуже багато говоримо негативного на Трампа, так, дуже багато негативного, але не забувайте, що Трамп ігрок. Те, що він робить, це не просто так. Він любить ці ігри. І те, що він сказав, що я не починав війну. І це правда, тому що якщо переглянути історію, повернутися буквально на 4 роки назад, можна прослідкувати аналогію. Є питання, не будемо зараз про них казати, але тільки так ми якось зможемо частково, ще раз кажу, частина задуму, частина плану. Знаєте, як сказав колись Гітлер, і це є, можна прочитати, він сказав, я розумію, що в Радянському Союзі, да, в людей як піску.
Але як так не цінувати і кидати своїх людей на поталу, на м'ясо, я не розумію. Тобто навіть Гітлер, ми знаємо, хто це була, яка це була людина, не розумів цієї логіки. Тобто це не Путін перший привик і звик так поводитися з людьми, своїми людьми. Це було ще далеко до нього. І тут питання, що не Путін перший так поводиться з ними, а що вони дають згоду так поводитися з собою, думаючи, що їх поважають, що вони мають якесь значення і що Велика Росія за ними постоїть.
Так.
Так знаєте, хто нас дивиться з рашки. Ви просто пісок, який скоро змиють хвилі будь-якого водойому, який прийде.
Українського моря, як мінімум.
Я надіюсь, і давайте будемо пам'ятати, що в нас воно не одне, і нас чекають береги і Азовського моря.
Так. Так, але зараз хочу підняти ще одне питання. Знову починає з'являтися в деяких таких гучних заголовках про те, що світу нібито вигідна зараз капітуляція України. Легше тиснути на Україну, ніж на Росію. Саме тому світ прикладає зараз зусилля для того, щоб, власне, Україна капітулювала. Наскільки це є правда, наскільки тиск може збільшитися зі сторони тих, хто сьогодні називається партнерами?
Бачите, Альона, дійсно по карті відлюдник і 7 динаріїв. І це дійсно правда, що світу це вигідно, нас хочуть залишити самих собою по відлюднику, що нас вже залишили, і нас хочуть залишити без ресурсу, який нам потрібен, розумієте? Тобто оце їхнє занепокоєння, дамо, дамо, а воно приходить через незрозуміло скільки. Тобто це рішення прийнято на рівні наших партнерів, що їм дійсно так вигідно. І дивіться, те, що я бачила, і не тільки я, були шанси закінчити війну в цьому році, вона вже йде в просторі як закінчена, як перемогою України. Але ось вплив таких важелів світових, політичних, тобто це ж не одна людина впливає на цей процес, воно цей процес відтягує, відтягує, розумієте? Але не забувайте, що в нас дуже потужна земля, потужні люди, незламні люди. І зараз події складуться так, які не залежать ні від якогось там керівництва світового, не від партнерів. Воно відбудеться саме собою, як рок, як доля.
І це нарешті дасть змогу нам показати, що ми перемогли. Не перемогти, бо ми перемогли вже давно. Навіть тим, що із такими партнерами, з такими сусідами ми, маленька країна, стоїмо вже більше 3 років. Скільки нам казали, скільки нам пророчили? 3 дні. Так от, коли в нас не було зброї, коли в нас все було віддане, все було продане, ми змогли встояти. А тепер за 3 роки ми навчилися воювати, ми навчилися єднатися, ми навчилися донатити. Наші дослідники зробили багато, <clears throat> багато, якби, зброї, різних дронів, знаємо, що дуже багато виробництва. І це підтверджено на державному рівні. То як ви думаєте, чи страшний тепер ворог нам? Ні, повірте. Дуже важкий зараз період. Не знаю, останнім часом Альона дуже емоційна останні 2 тижні, тому що спілкуюся з людьми дуже. І я бачу, наскільки, якщо перший рік, другий рік, люди мали шанс, люди мали надію, люди щодня.
Угу.
Пам'ятаєте, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ми кожного дня читали от перший день війни, другий, потім стали рахувати тижнями, потім стали рахувати місяцями, а зараз стали рахувати роками. І це важко. Люди в емоційному виснаженні. І мені би, знаєш, Альона, хотілося, якби, може, трошки менше навіть про події, а більше якось підтримати людей. Тому що люди вже не вірять, що буде якийсь кінець. Не вірять, вони зневірилися.
Це правда. Це правда. Надзвичайно багато саме таких думок зараз читаю, бачу, чую. Хочеться, звісно. Я так розумію, що станеться якась подія, яка глобально змінить весь хід війни, переломить його.
Так, я вже говорила про неї, станеться вона в Україні, станеться вона в Києві, так як я бачила. Це не місяці, не тижні.
Це те, про що ти говорила, так.
Так, це те, про що я говорила. І дивилася, бачу, трошки якесь затишшя було, може, відтягнулося, але яке затишшя? Бачимо, говорили з тобою, Альона, і говорили і про Полтаву, і про Одесу. Казали і про, ну це не в тебе я в програмі, що бачу якісь такі не теракти, а от провокаційні, да, так як в Житомирі. Це не була випадковість. Абсолютно. І така буде ще і в містах Західної України. Будуть підриви ТЦК. І не в одному ще місці. І це вже теж на офіційному рівні сьогодні до нашого запису з'явилася інформація, що ворог спеціально.
Так, так.
Тут знаєш, в чому біда? Не важко зробити, створити тактику і, ти знаєш, сказати, що там, ну, там підривати ТЦК, там, чи ми знаємо, куди ще цілить ворог, щоб зірвати мобілізацію чи зірвати якісь навчання. Але проблема в тому, що здають ці точки наші люди.
Так, і це жахливо. Це жахливо, бо коли читаю, що люди з погонами, люди при владі роблять ці жахливі речі. Це просто.
На жаль.
Давай зараз, враховуючи, що ти сказала, що дійсно світ зараз буде намагатися тиснути, менше допомагати, і розуміємо, що це буде досить складний напружений період для України. Загально подивимось по регіонах: захід, схід, північ, південь, що відбуватиметься, що чекає на Україну.
Так, ну що, розпочнемо з Західної України.
Так.
Страшний суд. Ви знаєте, страшний суд – це, от хто знає таро, це передостання карта в циклі старшого арканів. Тобто вона каже, це подія, коли виноситься вирок перед тим, як хто, тобто, якщо помітити, тут люди встають з гробів, да, тобто це як, знаєте, кажуть, воскресіння з мертвих, про які там часто говорить нам релігія. Трошки поясню, щоб зрозуміли значення карти. Тобто, ми знаємо, що Західна Україна відносно найменше страждала від атак ворога, там відносно було спокійніше. І зараз прийшов такий час, коли це буде не так. Тобто ворог каже, прийшов час страждати і вам. Більмом на оці у ворога висить Західна Україна, гарне життя людей, квітучі садочки, розумієте, гарні хатки, а не зарощі кропивою, так як у них похилені хати, тому що я знаю, і це не басні. Тобто ти їдеш, я була в 14-му році перед Майданом в Москві і була в Пітері. Тобто Москва, Москва, ти виїжджаєш буквально кілометр. А це не давність 50 років, це 10. І тому зараз будуть бити і по Західній Україні, і задум ворога є, він є по тузу мечів і по карті місяця. Ворог це вже спланував. Дуже багато будуть бити там, де є скупчення людей. Тобто, де люди якось відпочивають, де люди там з сім'ями гуляють, десятка чаш. Тобто максимально вразити. Бачу дуже небезпеку я для міста Рівне і для міста Луцьк. Для міста Рівне бачу удар по одному з об'єктів, хто з Рівного знає нас.
Угу.
Да, це не є атомна станція, але всі, хто з Рівного, знають, про що йдеться. Не буду казати, про який об'єкт йдеться. Він вже зданий ворогу.
Зданий, знову ж таки, своїми, на жаль. І там будуть жертви. Небезпека є для Луцька. Для Луцька є такий жилий будинок. На рахунок небезпеки таких от якихось, знаєте, провокацій, терористичних актів. Це я бачу також якісь логістичні розв'язки, залізниця, дорога. Це у нас буде Франківськ і Чернівці. Тобто області, які будуть брати, які не можуть там долетіти, дуже важко, так, туди досягнути. І таким чином ворог вирішив бити ось так, ну, через якісь диверсії внутрішні. Це також бачу небезпеку для Хмельницької області. Може бути падіння уламків у Хмельницьку, але, Альон, я не бачу, щоб там були якісь трагедії. Тобто, хоча там завжди гучно, бо я бачу, що будуть збивати там.
Так, переходимо тоді до центру України. Що чекає на центр?
Будуть бити чимось потужним. Знову бачу, от в них типу тактика кошмарить, кошмарить, кошмарить вночі, але все ж таки небезпека є для Києва, для Полтави найближчими днями, тому що дивилась, от мене запитували, чи програлась це вже та небезпека, про яку ви казали. Хочу глянути Полтаву зараз окремо, тому що просили люди. Сьогодні не встигла роздивитися Полтава. Полтава ще буде удар. На вихідних із летальними випадками ще буде удар по Полтаві. Київ будній день. Не знаю, не показують мені які, чи це буде цей тиждень, але дуже небезпека. От ще раз кажу, не те, що вночі, але день і будній день. Тож, Київ, ми не нехтуємо сигналами повітряної тривоги і Полтава небезпека. Наразі от найближчий тиждень для інших міст центральної України загрози я не бачу. Давайте перейдемо до північної. Там просили, там і Суми, і Конотоп сьогодні страждали. Дивіться, от я бачу, що порівняно з тим, як били раніше по Сумах, так, по Харкову, буде трохи спокійніше, тому що ворог переключиться в центральні міста і Західна Україна, і Південна. От іде мені Південна. Тож, дивіться, є небезпека шахедів і для Харкова, і на рахунок міста Сум. Хочу сказати, що для Сум є дуже велика небезпека удару в денний час на вихідні, там, де люди. Теж якось мені йде центральна частина міста, ось так неочікувано по колісниці, тому що бачу жертви. Тут показує в саме серце трійка мечів. Тож, будь ласочка, Суми на вихідних. Якщо є можливість уникнути десь виходу на якісь місця або скупчення людей, я попрошу вас до мене прислухатися.
Харків, бачу, що шахеди будуть, звичайно, тривоги будуть, падіння уламків, але трошечки Харкову дадуть все ж таки, слава силам видихнути. Мене турбує, Альона, мене дуже турбує Південна Україна.
Південь. Угу.
Просто південь, тому що я бачила, що для Одеси той жах, що відбувся в п'ятницю, четвер, це, знаєте, порівняно з тим, що чекає Одесу на вихідних, на жаль, Одесу і область немає спокою ніде. Давайте перевіримо. Одеса, Одеса. Ну, ось знову йде мені башта на вихідних. І ракетами будуть бити, розумієте? Не лише. От вихідні дні. Тут іде вже більш не центр, а от зони відпочинку. Знову ж таки, єдине місто чи не єдине там регіон, де можна трошечки відпочити, тому що ми розуміємо, що ми закриті. Тому Одеса, будь ласка, найближчі 3 дня, і Одеса, і область, небезпека. Щодо Миколаєва, теж є загроза для Миколаєва, особливо навіть не саме місто, а оці прифронтові, припортові зони. От чогось ворог хоче максимально гатити. Дивіться, стосовно Херсону, будуть якісь провокації в Херсоні, але я не бачу, щоб там були такі жертви, як, наприклад, я бачила в Одесі. І дуже цікавить всіх Східна Україна, тому що ворог просувається.
Жахливо.
Мої хороші, хочу сказати, що дуже велика небезпека є навіть не так для Запоріжжя, як для Дніпра і Дніпропетровської області. Ворог розуміє, що нібито як зайшов там в одне село, але його звідти погнали. Ми пам'ятаємо, що робить ворог, коли його виганяють або йому щось не вдається. Як мала дитина, позиція дитини, він бере і нищить все, руйнує.
Мгм.
Тому для Дніпропетровської області найближчі дні немає безпеки абсолютно. Місто Дніпро, знову мені йде небезпека, зараз ще перевірю. Також небезпека йде на вихідні дні, знову можуть бути прильоти. Ну і бачите, що вони б'ють? От куди вони б'ють? Там, де люди. Не, ну, стратегічні об'єкти, так, ми вже зрозуміли, які стратегічні, але більша їхня ціль однаково люди. Тож, будь ласка, є небезпека. На рахунок того, чи будуть там, чи візьмуть, чи окупують Донецьку область. Ну, це оцей такий невеличкий міліметр, те, що вони взяли, не буде окупований не Слов'янськ, не Костянтинівка, ні, да, вони розбили там, ні Краматорськ, не бачу я. Але обстрілювати можуть. Не бачу, щоб на вихідні прям були жертви там, тому що, ще раз кажу, мене страшить центр, південь і південь, і Західна Україна.
Південь.
Ось це якби три таких ну, не регіони, можна сказати, які небезпечні, дуже небезпечні. Але не будемо забувати, що ми живемо в умовах повномасштабної війни і немає безпечних місць тут.
Це так.
Немає. Воно може змінити траєкторію. І от це, знаєте, мені якось Як це мені теж було так, якось хтось дорікнув. Ви казали, що буде приліт в Одесу, а прилетіло там в області десь там. Ну, я кажу, ну так мені може ще точку вам поставити на карті, на мапі, розумієш, Альон? Ну, кажу, люди, будь ласка, ми не кажемо для того, щоб вас залякати, чи потім сказати, от, а я ж вам говорила, а для того, що якщо прогнози майстрів, практиків дасть можливість вберегти хоч одне життя, то це буде найкраще, що я можу в ньому зробити.
Це так.